Підводимо підсумки середи в ефірі Першого західного. Інформаційна програма «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Ромни, що на Сумщині, Одеса та Херсон оговтуються від нічних російських атак. Наша розвідка організувала бавовну на позиціях рашистів в окупованому Криму. Союзники з подарунками їдуть до України на День Незалежності, а у Києві підняли особливий державний прапор. Детальніше про ці та інші події далі у нашому огляді. Це школа у місті Ромни Сумської області, а саме те, що від неї залишилось після влучання російського дрону «Камікадзе». Навчальний заклад рашисти атакували сьогодні вранці. Вбили 4 людей, ще 4 покалічили. Від гулу російських безпілотників сьогодні прокинулись і мешканці Одещини. Над регіоном збили 9 шахедів, але, на жаль, є влучання. Поцілив ворог у зерносховище. На щастя, обійшлося без жертв. Дві керовані авіабомби росіяни з літаків сьогодні вночі скинули на ще одне південне місто – Херсон. Влучили в дитсадок та житлові будинки. 6 постраждалих. Україна теж вміє запускати безпілотники. Партія таких сьогодні вночі знову долетіла аж до Москви. І хоч на Росії звітують, що всі літальні апарати збили, ось ці спалахи свідчать, що рашисти знову брешуть. А ці феєрверки з окупованого Криму, де наша розвідка мінуснула російську установку ППО С-400 «Тріумф». Тестують в Україні і перший підводний дрон. Безпілотну субмарину завдовжки 6 метрів назвали «Марічкою». Вона зможе вмістити багато вибухівки і доставити її на відстань до 1000 кілометрів. Одразу два президенти сьогодні відвідали Україну. Для глави Португалії Марсело Ребело де Соузи це перший візит. Він побував у Бучі та Мощуні, а у четвер долучиться до святкування Дня Незалежності. Святкуватиме з українцями 32-й день народження нашої країни і очільник Литви Гітанас Науседа. Він в Україні не вперше і знову приїхав не з пустими руками. Наступного місяця Литва передасть нам додаткові пускові установки ЗРК «Насамс». 18-й пакет оборонної допомоги найближчими днями надасть Україні Фінляндія. Таку заяву під час візиту до Києва зробив прем'єр-міністр країни Петері Орпо. Туди увійде важке озброєння, боєприпаси. Перед День Незалежності відзначаємо День прапора. Тож над Києвом сьогодні підняли синьо-жовтий стяг зі словами та підписами захисників і захисниць, які воюють проти російських загарбників.
Після сьогоднішньої церемонії кожен охочий зможе його побачити в Національному музеї війни за незалежність України. Захисники і захисниці виборюють кров'ю і потом кожен сантиметр нашої землі. Коли нашим військовим вдається видворити російських окупантів з українського села чи міста, першим, що роблять ЗСУ, встановлюють синьо-жовтий стяг. Це не просто два кольори, це полотнище, уособлення свободи, жертовності і сили. Сьогодні ми відзначаємо День державного прапора.
Саме його заносили до Верховної Ради у 1991-му після проголошення України незалежною. Під ним проходили рушійні революції. Його підіймають і ним огортаються спортсмени після блискучих перемог. Під ним б'ються наші титани. Його закопували українці під час окупації, аби вберегти від понівечення ворогів. Саме його встановлюють наші ЗСУ над вільними українськими містами. Сьогодні на найбільшому стяготримачі на території Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного урочисто підняли синьо-жовтий стяг. Під 12-метровим прапором усі вшанували пам'ять жертв війни хвилиною мовчання. Опісля бійці бригад Львівщини продемонстрували свої бойові прапори.
Ці хлопці відвоювали ті території, які москалота в нас пробувала забрати. І перше, що вони приносили на дах будь-якої адміністративної будівлі, вони приносили прапор. Оце означає, що це перемога.
Кожен з нас, бачачи прапор, розуміє, якою ціною нам дається незалежність і свобода. Пам'ятати треба постійно тих, хто віддає життя і здоров'я в ім'я України і прапора. Це прапор перемоги, і перемога буде за нами.
Коли у їхні двері постукала війна, вони взяли дітей, документи, валізу з речима та розпочали життя спочатку. Для тимчасових переселенок, про яких ми сьогодні розкажемо, новою домівкою стала Жовква. Для того, аби жінки легше адаптувалися та інтегрувалися у нову громаду, працює проєкт Women's New Horizons.
Районна бібліотека стала місцем зустрічі сотень жінок. Тут знайомимося з Надією. 2014-го вона з родиною виїхала з Горлівки до Слов'янська. Потім повномасштабне вторгнення та новий переїзд. Від вересня родина живе у Жовкві.
Ляльки-мотанки Надія почала створювати від нудьги, але справа перетворилася на бізнес. Аби поширювати мистецтво, майстриня проводить майстер-класи для інших жінок.
Одної ночі якось мені наснилось, що мені потрібно її зробити. Я її зробила. Лялька сама розповідає, яку вона хоче сукню на себе натягнути, які волосся, яку зачіску.
За роботою жінки діляться своїми історіями, розповідають про власний біль. Наталія разом із сином переїхала із Запоріжжя.
Вдвох з дитиною сіли на евакуаційний потяг Запоріжжя-Львів і приїхали ще у березні 22-го року. Це було важке рішення, але на той час ми усвідомлювали, що треба зберегти життя.
У цьому ж приміщенні, але на декілька годин пізніше, новий захід – арт-терапія. Її проводить Наталія, вона координаторка проєкту.
Я хочу сказати, що зараз на даний момент в Жовківській ОТГ лишилось приблизно 800 людей з числа ВПО. Всього було 4 тисячі з 24 лютого 2022 року, але наша громада була і транзитна, і приймаюча.
У її руках фоаміран – це такий гумовий матеріал для рукоділля, перетворюється на кульбабу.
Це можна поставити, наприклад, як елемент декора десь в вазонок собі вдома, можна зробити їх декілька, щоб був букетик, наприклад. Можна це також використовувати як брошку зробити, можна собі на обруч, наприклад.
Яскраві квіти та ще барвистіші спогади розмовляють за столом про майбутнє, згадують минуле. Залишатися у рідному селі біля Бахмута було надто небезпечно, тому Оксана з чоловіком покинули дім.
Що візьмеш в руки? І тут перекладали, перекладали, получилося 4 сумки. В чоловіка дві і в мене було дві сумки. Одна з ліками, одна з вишиванками, одна з документами, ну і одна з книжками.
У цей час у міській ратуші відбуваються заняття з фінансової грамотності. Та серед слухачок є жінки, які й самі можуть чогось навчити. Тож власним досвідом ділиться не лише тренерка. До повномасштабного вторгнення родина Надії мала дві крамниці та кафе у селі Шевченкове, що на Харківщині. На новому місці сидіти без діла жінка не змогла, тож у Жовкві відкрила власну справу – клінінгову компанію.
Надаємо послуги прибирання фізичним особам і підприємствам. Ну, ми ще як на початковому етапі, ще ми невелика компанія, але вже у нас є декілька клієнтів постійних по всій Львівській області.
Людмилі 72, переїхала з рідного Луганська, коли там перестав майоріти український прапор. Сидіти на пенсії без діла – це не про неї, тож жінка опанувала новий фах.
Я фінансовий консультант, створюю свою групу і працюю онлайн.
тому що вже фізично я робити не можу і ніколи не робила, а бездіяльність і тільки потребітельські якості мені не присутні.
У рамках проєкту жінки отримують психологічну допомогу, навчання, їм допомагають відкрити свій бізнес та, головне, вони знаходять тут однодумців та друзів. Вікторія Палайда, Олег Гасюк, програма «Очі».
Поруч зі стадіоном «Арена Львів» з'явилося сміттєзвалище. Виникло воно ще декілька тижнів тому і має вигляд стихійного. Непотребу там чимало. Відтак у львів'ян виникло запитання, хто і для чого його туди викинув. Наші журналісти продовжать тему.
У соцмережах львів'яни викладають фотографії зі сміттям. Непотріб розкидано за ареною Львів по вулиці Лева Броварського. На звалищі багато будівельних відходів, частин меблів, вікон та дверей. Є навіть шини та автомобільні запчастини. Люди сміттєзвалищем обурені, кажуть, не годиться біля такого футбольного об'єкта загаджувати територію.
Жах, досить того, що арена занепадає, так ще й вивозять сюди будівельне сміття.
Це наші рагулі тільки на таке здатні.
Є всі можливості переробний завод збудувати, зробити так, як за кордоном. Людям робота буде і чистота наведеться. Розумні люди з сміття мають користь, а тут стільки добра пропадає.
Аби з'ясувати, що ж коїться довкола головної спортивної споруди Львова, до арени вирушає і наша знімальна група. Натрапляємо на купи зі сміттям одразу ж за дорогою на Лева Броварського. Звалище чимале, простягається на десятки метрів. Увесь цей непотріб охороняє Олег Бучко, який працює в муніципальній варті.
Як тут оказалося, бо була сьогодні представник, я не знаю, чи вона начальниця, чи директор.
Чоловік зізнається, будівельне сміття привезли з руїн львівських будинків, які росіяни обстріляли. Проте змушений ділянку чатувати, оскільки є багато охочих звозити сюди різноманітні відходи.
Але почали люди приїжджати, ту огорожу поламати і просто собі висипати. Навіть сьогодні зранку хотіли, але вони культурно поступили. Вони приїхали, можна висипати? Я кажу, ні, тому що я тому і тут стою, щоб не висипали.
Згідно з кадастровою мапою, ця територія не належить арені Львів. Відтак, за розкидання сміття на цій ділянці представники стадіону не відповідають. По коментар звертаємося до Львівської міської ради. Роман Яцикович, представник управління з питань поводження з відходами, пояснює, Кабінет міністрів України зобов'язав органи місцевого самоврядування зберігати відходи від руйнації будинків унаслідок російської агресії в окремо відведених місцях. Таке місце й вибрали на вулиці Лева Броварського. На наше запитання, за якими критеріями обирали саме цю ділянку, Роман Яцикович відповів так.
Ми вибрали логістично правильно спочатку, якби неподалік місця, куди прилетіла ракета. Відповідно, зараз ми там складуємо і тимчасово зберігаємо ці відходи. Пізніше, можливо, будуть ще інші ділянки.
Наразі сюди, поруч із ареною Львів, звезено 1000 тонн будівельного сміття від руйнації будинків. Відходи, кажуть у Львівській міськраді, зберігатимуть там до моменту їх утилізації або до завершення воєнного стану в країні. Ніна Сукач, Віталій Ковала, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Невідомі вандали пошкодили скульптуру «Впевнена», що у Стрийському парку. Впродовж кількох днів навколо неї відбувалися дискусії, а сьогодні вночі статую облили мастилом. За справу взялась поліція.
5 днів тому цю статую встановили у рамках Львівського тижня скульптури. А сьогодні зранку комунальники та реставратори вже мусили її відчищати. Відомо, що впевнену облили олійною речовиною. Якою саме, ще з'ясовують. Пошкодження не критичні, є лише поверхневе забруднення.
Вона потребує ретельного очищення, а саме забрати оцю олію, яку на неї налили спеціальними розчинниками. Пізніше це буде очищення парою за допомогою спеціальних миючих засобів.
Куратор проєкту Павло Гудімов каже, що скульптуру до виставки обирали не випадково. Разом з автором Василем Кочовим організатори хотіли донести суспільству, що краса тілесна є у всіх проявах. Вони очікували критичних обговорень, але гадки не мали, що її спробують знищити.
Не хочеться, щоб це була традиція, і я більш ніж певен, що це не розділяє більшість українців такі речі. Тобто, ну і треба якось поставити себе ще на місце власника цієї скульптури Юрія Сташківа, який, по суті, інвестував багато в створення цієї роботи.
На місце події приходять містяни, хтось роздивляється, а хтось фотографує. Думки різні.
Я засуджую ці всі вислови, ці всі акти вандалізму. Мені здається, такого не має бути, якщо ми прагнемо до якогось ліберального різноманітного світу.
Цього взагалі не можна робити. Цього взагалі. Ну, то недопустимо взагалі щось псувати. Оце є робота людини. Це справді це гарна, це тонка робота. Інша справа, що у нього таке бачення.
Мені здається, це образ, який щось, напевно, позначає, правда? І світ треба сприймати таким, яким він є, а він різний.
Наразі правоохоронці з'ясовують деталі щодо вандалізму та розшукують зловмисників. Інші статуї не постраждали. Повертаються із забуття. Російська пропаганда десятиліттями принижувала і стирала українців зі сторінок історії, з культури і з самого життя. Аби повністю зник російський слід, у Львові впродовж 2 років перейменовували зросійщені вулиці на честь видатних наших письменників, політиків, науковців, новітніх героїв. Від сьогодні у місті запустили екскурсійні маршрути цими вулицями.
До Дня Незалежності у Львові запустили екскурсійний маршрут дерусифікованими вулицями. На першу зустріч прийшли два десятки містян. Маршрут охоплює декілька вулиць і скверів та розповідає слухачам більше про непересічних для Львова особистостей, на честь яких їх назвали. Це математики, історики, науковці. Такий розважальний екскурс.
Відкриває ці імена, і тому такий маршрут він буде показувати, наприклад, там професорів, які засновували дуже такі серйозні там винаходи в програмуванні, та будуть показувати людей, які очолювали величезні організації, які робили зрушення не лише, наприклад, в нашій державі, а й робили зрушення щодо українців, України загалом в світі.
У центрі туристичної інформації запевняють, що будуть працювати над створенням нових маршрутів перейменованих вулиць. За анонсами стежте на сторінці Львів Туризм Офіс у Фейсбук. Вчора небайдужі мешканці та поліцейські врятували лелеку. Наляканого птаха помітили біля одного з торгових центрів Львова.
Недоброзичливці бігали за сполоханим лелекою, а той не міг літати. Це помітили небайдужі містяни й одразу ж звернулись до поліцейських. Спільними зусиллями птаха зловили та відвезли на реабілітацію у домівку врятованих тварин.
Це є цьогорічний лелека, який, скоріш за все, просто-напросто відбився від основного клину. Можливо, йому не вистачило сили, він собі сів десь перепочити і потім не знайшов своїх сородичів.
Зараз лелека почувається добре і вже освоївся серед нових друзів. Проте цього року він не полетить у теплі краї, а зимуватиме у домівці, аби відновити сили.
Зараз у домівці перебуває більше 25 лелек. Усі охочі можуть приносити для пернатих дрібну сиру рибу або допомагати фінансово. Також тут раді волонтерам, які попіклуються про тварину. Підсумок сезону олімпійського регбі у Львові на стадіоні «Юність» визначили чемпіона і призерів Кубка України. Як завжди, за лідерство боролись регбійні клуби з Харкова, Львова і Хмельницького. Про перебіг кубкових матчів розповість Алла Васьковська.
Регбі-7 – вид спорту, включений до олімпійської програми. Два тайми по 7 хвилин замість 40 у класичному регбі. А ще мінімум контакту. Тут визначною є спритність і швидкість. За поставлену спробу команда отримує 5 очок. За вдало пробиту після неї реалізацію – 2. У Кубку України взяли участь 9 команд із Києва, Ужгорода, Хмельницького, Харкова та Івано-Франківська. За сліпим жеребом клуби розподілили на три групи. З кожної виходила одна найкраща команда, плюс один клуб з другого місця, який здобув найбільше очок. Спробувати свої сили на Кубку України приїхали і закарпатські шаркані.
Шаркань то по-венгерськи дракон. Ми вирішили перейменувати трошки клуб, вирішили зробити нову історію. У нашій команді хлопці всі молоді, займаються регбі лише 3-4 місяці. І хто ми? Закарпатські Шаркані!
Сліпий жереб зібрав в групі Б найсильніші команди турніру – збірну Харківської області, Хмельницьке Поділля і Львівський «Сокіл». У першому матчі з Поділлям львів'яни не поставили жодної спроби і поступилися 0-31.
Можна, так сказати, не розігралися. І впливає як ніяк погода на нас. Жара, сонце світить, голова не думає.
На харків'ян «Сокіл» налаштувався краще і дав бій сильним суперникам. Після першого тайму рахунок був 7-5 на користь Харкова.
Головне, вірте в себе, що у вас все буде виходити.
Та в другому періоді збірна Харківської області все ж додала обертів. І підсумковий рахунок зустрічі з «Соколом» був 17-10.
Сильна команда, саме сильна в Україні, тому я рахую, що ми з нею дуже добре зіграли, хоч не вистачало витривалості, фізичної сили не вистачало, але ну, боролися до кінця.
Прогнозовано, боротьба за золото Кубка України відбувалася між збірною Харківської області і Поділлям. Хмельничани перемогли колег з Харкова під час групового етапу 12-5, але у фіналі харків'яни взяли гору завдяки всього одній спробі та реалізації 7-0.
Намагаємося зробити максимально, що можемо в даних обставинах, умовах в Харкові. Ви ж знаєте, що в країні війна, а в Харкові тим паче, бо ми зовсім близько до цього всього.
Для львівського «Сокола» сезон у регбі-7 цьогоріч не надто вдалий. У клуба не вистачає гравців, адже 21 регбіст команди у Збройних силах України. Підсумку у львів'ян сьоме місце як у кубку, так і в чемпіонаті з олімпійського регбі. Тоді як Харків та Поділля підтвердили свої титули чемпіона і віце-чемпіона України аналогічними здобутками національному кубку. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Дякуємо вам за довіру. Все буде Україна.